Вітаю всіх глядачів телеканалу Чернівці. В ефірі вітальна програма «Вулиця Святкова, один» і я її ведуча Лілія Рощина.
У Пан Дивані меблеві товари дешевше до пари. Купуйте спальню та економте двадцять відсотків на матраці. По інших парах теж двадцять відсотків. Хотинська п'ятдесят п'ять А навпроти Епіцентру. Акція з п'ятнадцятого вересня по тридцять перше жовтня. Деталі у продавців.
Партнер святкового настрою справжнє, живе, до живого спілкування.
Свято по-справжньому прекрасне лише тоді, коли близькі серцю люди поруч, зігрівають своїм теплом і любов'ю. Свій чудовий день народження святкує напрочуд ніжна, турботлива і красива жінка Тетяна Дмитрівна Гурняк із міста Чернівці. Вас, дорога, з нагоди славного п'ятдесятилітнього ювілею щиро вітає подруга Олена. Дякую тобі, дорога моя подруго, за всю доброту і любов, якою ти мене огортаєш, за твої мудрі поради і підтримку, за щире тепло, невичерпне добро і людяність. Ти людина з великої літери, ріднесенька, нехай кожен твій день у безкрайньому життєвому морі відкриває для тебе нові острови досягнень, звершень та здобутків. Хай роки несуть з собою тільки радість, а всі мрії і бажання невпинно збуваються. Бажаю радісного настрою, щоб він ніколи не згасав у серці, а щедра доля завжди усміхалась тобі. Тож, рідненька, міцного-преміцного здоров'я, невичерпного щастя і здійснення всіх мрій та бажань. Нехай від твоєї усмішки сміється увесь світ, а смуток ніколи не прокрадається в душу. Тож, дорога наша імениннице, нехай завжди вам всміхається доля, несуть тільки радість з собою роки, хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи, хай збудуться мрії, бажання і думки, щоб проліском ніжним життя ваше квітло, весною буяла душі доброта, любові, добра вам і чистого неба, і просто людського тепла.
Сегодня у меня на сердце вьюга, а неудачи словно ошалели. Так встретимся давай, моя подруга, посплетничать, подумать о судьбе. Давай с тобой поплачемся украдкой и, может быть, за рюмкой водки сладкой я расскажу тебе свои печали, а ты мне все расскажешь о себе. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем сердечной дружбы нам подаренной судьбой. С тобою женихов мы не делили, по счастью, нас такое миновало. И в горький час любовных неурядиц друг друга мы старались поддержать. Пусть я сестры по крови не имею, тебя считаю я сестрой своею. Хочу, чтоб знала ты, моя подруга, что можешь и меня сестрой назвать. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем сердечной дружбы нам подаренной судьбой. Пусть говорят, что дружбы женской не бывает, пускай болтают, но я-то знаю, что мы с тобою ни на что не променяем сердечной дружбы нам подаренной судьбой. Сердечной дружбы нам подаренной судьбой. Сердечной дружбы нам подаренной судьбой.
В нашій душі сяє яскраве сонечко, коли поряд рідні люди. Адже вони гріють наші серця теплом і любов'ю, змушують їх битися частіше, відчувати щось неймовірно прекрасне, особливе, натхненне. Сьогодні свій чудовий шістдесятип'ятилітній ювілей зустрічає Леонтій Васильович Яцко із села Санківці. Вас, дорогий, щиро вітає любляча дружина Ніна. Дорогий мій, не один рік ми крокуємо поруч однією стежкою, і все, що випадало на нашу долю, ділили на двох. І щастя, і смуток, здоров'я і негоди. Однак любові вогник з роками світить все яскравіше і зігріває нашу родину теплом і любов'ю. Ти моя радість у житті, підтримка, опора та світла й чиста любов. Ніжний, турботливий, люблячий, мудрий та ще багато хороших якостей, якими ти володієш. Ти надзвичайно доброзичлива людина, котра дарує мені щастя. Тож перш за все, нехай життя дарує довголіття, дорогу і надалі супроводжує світла фортуна, а поряд з тобою завжди будуть віра, надія і любов. Прокидаючись кожного ранку із посмішкою зустрічай новий день, і нехай ніколи не зникає гарний настрій у душі. Я щиро бажаю тобі міцного здоров'я, щастя великого, радості безмірної та сонця у житті. Нехай Господь Бог береже і поруч завжди будуть рідні, котрі зігріватимуть своєю любов'ю, ніжним, заспокійливим поглядом та турботою. Посміхайся, радій життю і будь щасливий. Зі святом!
Иногда все расстояния сильнее, чем любовь. И тогда одно желание к тебе вернуться вновь. Дождем весенним в самом белом феврале, к тому, кто самый-самый лучший на земле, внезапным ураганом, птицею с небес, снова я лечу к тебе. Ты самый лучший, только не грусти, ревностью пустой себя не мучай. Ты самый лучший, я уже в пути, думая об одном, ты самый лучший. Иногда мне просто кажется, что ты устанешь ждать. И тогда с небесной высоты я падаю опять.
Дождем весенним в самом белом феврале, к тому, кто самый-самый лучший на земле, к тому, кто так умеет верить и прощать, я к тебе лечу опять. Ты самый лучший, только не грусти, ревностью пустой себя не мучай. Ты самый лучший, я уже в пути, думая об одном, ты самый лучший. Ты самый лучший, только не грусти, ревностью пустой себя не мучай. Ты самый лучший, я уже в пути, думая об одном, ты самый лучший. Ты самый лучший, только не грусти, ревностью пустой себя не мучай. Ты самый лучший, я уже в пути, думая об одном, ты самый лучший.
Сім'я – це квітучий рушник, на якому ясніють найкращі людські почуття, що дають нам близькі люди з собою в життя. Адже стільки любові та тепла плекаємо у своїх душах і серцях до рідних. Тож у цей святковий день частинку своєї душі і серця, а також щирі вітання з нагоди шістдесятип'ятилітнього ювілею линуть Леонтію Васильовичу Яцко із села Санківці. Вас, любо, щиро вітають син Василь з дружиною Тетяною, онуки Настуся і Андрійко. Дорогий наш, дякуємо за твою доброзичливість, за підтримку, розуміння, за твою милу посмішку і щирість багатогранної душі. Ти світло у нашому житті, джерело тепла і гарних емоцій. Тож нехай любов'ю рідних людей та друзів буде зігріте твоє життя. Нехай не буде місця зневірі у твоєму щедрому на любов серці. Рідній людині так хочеться сказати багато добрих слів, та, мабуть, вони не зрівняються з тими почуттями вдячності, поваги, любові, котрі розцвітають у наших душах для тебе. Дякуємо тобі, рідненький, за всю доброту і любов, якою ти нас огортаєш. Тож весняної долі тобі, здійснення найзаповітніших мрій, родинного затишку. Нехай від твоєї усмішки сміється увесь світ.
Тож, дорогий наш ювіляре, від усієї душі вітаємо вас з цим радісним святом. Бажаємо безтурботної, світлої, щасливої долі. Нехай дорога ваша буде завжди рівною і широкою. Нехай у серці живуть світлі і піднесені бажання. Нехай душа народжує прекрасні мрії. Бажаємо міцного здоров'я, бадьорого духу і радості. Живіть в мирі та злагоді з тими, хто вас оточує. І нехай святковий настрій збережеться на довгі-довгі роки.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок, над сивою Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, моє ім'я то родина, моє Добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.
День народження – це щорічний дарунок імениннику для того, щоб порадіти любові й розташуванню за святковим столом близьких серцю людей. Сьогодні своє шістдесятип'ятиліття зустрічає Леонтій Васильович Яцко із села Санківці. Вас, люби, щиро вітають дочка Тетяна з чоловіком Сергієм та онук Максимко. Спасибі вам за любов, яку даруєте нам, за вашу турботу і тепло, за те, що завжди залишаєтесь поруч, за те, що переживаєте все разом з нами, за вашу життєву силу, внутрішню красу, добре серце і прекрасну душу. Спасибі вам за все. Рідненький, нехай ваша життєва чаша буде переповнена щастям, здоров'ям і любов'ю. Нехай оптимізм, віра, надія допомагають вам долати всі труднощі. Нехай удача стане вашою невід'ємною супутницею на життєвих дорогах. Нехай сили неба огороджують вас від лиха, а сонце дарує своє тепло впродовж всього життя. Завдяки вашій любові й доброті, підтримці та турботі панує любов та гармонія у нашій родині. Міцного вам здоров'я, щастя, родинного благополуччя, життєвої енергії та великих зірок, які зігріватимуть теплом та любов'ю. Тож, дорогий наш ювіляре, від усього серця бажаємо, щоб на вашому життєвому шляху не з'являлись труднощі і негаразди. Нехай ваша доля буде довгою та щасливою, і вас завжди оточує щастя, радість, тепло та гармонія з навколишнім світом. Нехай ангел-охоронець буде помічником вам у житті. Нехай Матір Божа вас оберігає, Господь щастя з неба посилає, нехай буде здоров'я міцне, як граніт, на багато щасливих літ. З ювілеєм!
Пам'ятаю, тату, давним-давно, в пам'яті моїй, як німе кіно. Ми малі сміємося, ти молодий, згадуєш щодень, я той час.
Золотий, думала тоді, ніби ти чарівник, ти ж бо ними став, бо до того ти звик, що любов батьківська спроможна усе, й просто нас любив над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови. Відцвітав садок, твої доні росли, і роки у вирі лелеки несли, а як повертались, несли сивину, й істину життя, наче сонце ясну. І нехай вікно заглядає зима, теплоту душі не погасить вона. Перший сніг для тебе надію несе, бо онуків любиш тепер над усе. Коли заплаче серце батька, будуть очі його сухими, у тебе в хаті, мій любий тату. Завжди будемо дітьми малими, таку важку мозолясту долоню положиш ніжно на голову доні, надійно й затишно, як у дитинстві, благослови.
День народження – особливий день, який є хорошим приводом висловити всю свою вдячність та любов найдорожчій людині у світі. Знову і знову линуть вітання Леонтію Васильовичу Яцко із села Санківці. Вас, любий, щиро вітає дочка Любка з сім'єю. Дорогий наш, ми хочемо тобі побажати безмежної радості, добра і удачі. Ми тебе дуже сильно любимо і невпинно дякуємо Господу Богу за те, що ти у нас є, такий дбайливий, турботливий і люблячий. Ми дякуємо тобі за мудрі поради, за твою щоденну підтримку. Золотий наш, ти найдорожче, що у нас є у житті. Нехай і надалі твоє добре серце б'ється в лад, здоров'я буде міцним, як граніт, і нехай шанують і поважають всі люди, які тебе оточують. Нехай мир, щастя і сонячне життя супроводжують тебе повсюди, і нехай Господь Бог і Матір Божа оберігає тебе від усіх негод. Тож, дорогий наш імениннику, нехай кожен день дарує щастя, нехай сонце всміхається завжди, людської любові бажаємо й тепла, дружби, злагоди й достатку у родині, щоб негода в безвість відійшла, а щастя залишилося віднині. Життя вам предовгі роки, без горя, без сліз і без біди. Нехай буде радість у вашій хаті сьогодні, завтра і назавжди.